Покрокова відеоінструкція в налаштуванні високовольтної системи Stromherz третьої генерації. Перший крок: нам потрібно підключити інвертор до мережі та підключити Wi-Fi стік до інтернету. Для підключення Wi-Fi стіка нам потрібно зайти в налаштування Wi-Fi, підключити е, мережу, яка відповідає серійному номеру інвертора. Далі заходимо в браузер і набираємо десять крапка десять крапка сто крапка двісті п'ятдесят чотири і переходимо на сторінку на налаштування інтернет. Натискаємо кнопку Scan, обираємо відповідну мережу. Після того, як інвертор підключений до інтернету, вам потрібно зареєструватися в системі моніторингу. Для цього вам потрібно звернутися до вашого менеджера та отримати код дистриб'ютора до системи моніторингу. Після надання ваших даних для реєстрації ви отримуєте код дистриб'ютора. Після чого ми переходимо до реєстрації в додатку Meta E S S. Скачуємо додаток Meta E S S, заходимо в нього, вводимо вашу електронну пошту та пароль, який вам надав відповідний менеджер. Заходимо до додатку. Далі нам потрібно додати наш інвертор. Для цього заходимо в девайс, натискаємо плюсик і натискаємо Add Device. Підходимо до інвертора та натискаємо на кнопку інвертор та скануємо серійний номер. Далі скануємо чек-код і даємо йому назву. Натискаємо Complete. Так, все є, інвертор додався і чекаємо його в систему моніторингу. Наступний крок – це підключення B M S Stromherz третьої генерації до інтернету. Це дасть можливість слідкувати за станом та ефективністю акумуляторних батарей. Для підключення B M S до Wi-Fi інтернету необхідно включити Wi-Fi, Знайти мережу, яка відповідає серійному номеру B M S. За замовчуванням пароль від Wi-Fi один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі в браузері нам потрібно ввести сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка дев'ятнадцять крапка один. Далі на сторінці ви побачите назву Wi-Fi і потрібно буде встановити пароль. Після успішного з'єднання ви побачите надпись Connected. Замовляйте високовольтне обладнання Stromherz третьої генерації в дилерській мережі компанії Altek або на сайті Altek крапка ю а.